Інших відділів для того, щоб зайнятість, зайнятість при виконанні посадових функцій оцінював і роботу кожного юриста оцінював начальник юридичного відділу, ну а не умовно там освітянин чи економіст. І він, зведення юристів в один відділ буде корисним для рівномірного навантаження, для взаємозаміщення і для вироблення єдиної функції, єдиної стратегії захисту цілим відділом. Також планується розширити центр надання адміністративних послуг, значно розширити, для того, щоб це всі послуги, які надаються ЦНАПом, а їх буде дуже багато, на заразі надається вісімдесят шість послуг, додається видача закордонних паспортів, внутрішніх паспортів, прав, техпаспортів, реєстрація юридичних, фізичних осіб, весь спектр речових прав, реєстрація речових прав, це все буде за ЦНАПом. Тому планується така реорганізація цього відділу, ну, в кращу сторону. Робота юридичного відділу буде налагоджена таким чином, щоб майно не, не, не було допущення відчуження майна громади, а коли буде обмежуватись права громади, це буде в обов'язковому порядку оскаржуватись. Для цього вже були проведені е, певні дії, це такі як подача позову про витребування майна чужого незаконного володіння книгарні Т З О В «Каменяр» та подано, підготовлено і зараз буде подана апеляційна скарга на славнозвісну котельню по вулиці Грушевського, сімдесят два, якщо не помиляюсь, адреса. Так. Ну, це по моїх відділах.